Супермен, Спайдермен, Айронмен, Аквамен, Жінка-кішка і навіть Людина-мураха, що окрім гендерної приставки об'єднує цих персонажів? Суперздібності, суперпопулярність, суперкасові збори? Так, звісно ж, усе це і іще багато чого супер. Але є іще дещо. Вони не справжні герої. Або навіть так, справжні герої – це не вони. Так, ви все правильно зрозуміли. Герої існують. І навіть супергерої існують. Існують, але не носять плащів. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Коли ми чуємо слово «герой», то найчастіше уявляємо супергероя з коміксу. У масці, з надздібностями, і він обов'язково рятує світ. Але справжні герої не такі, точніше, не зовсім такі. Вони, звісно, рятують світ, але от з надздібностями їм не так пощастило. Герої ходять у пікселі, їздять на евакуаторах, волонтерять під обстрілами, оперують під свічкою у бомбосховищі. Наші герої – це не вигадка з коміксів, це реальні люди, які щодня ризикують усім, що у них є, заради нашої спільної мети. І сьогодні, двадцять третього травня, їх день – День героїв. Що це за свято? Коли воно виникло і чому сьогодні для України воно актуальне як ніколи? Почнімо з того, що День героїв – це не офіційне державне свято, хоч існує воно уже понад вісімдесят років. Його у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого започаткувала Організація українських націоналістів, встановивши дату святкування двадцять третього травня. Тобто що це виходить? Що ОУН у квітні започаткувала свято у травні? Дуже слушне питання, і воно має історичне пояснення. ОУН дійсно ухвалила рішення про встановлення Дня героїв у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року під час однієї із конференцій у Кракові. Але дату для святкування обрали символічною – двадцять третє травня. І зараз я поясню чому. Саме у цей день совєтською владою було вбито команданта УВО і провідника ОУН Євгена Коновальця. Це сталося у Роттердамі внаслідок спецоперації ен ка ве ес. Його вбив агент Павло Судоплатов, який передав Коновальцю бомбу, замасковану під коробку із шоколадними цукерками. На жаль, травень не обмежується смертю одного героя. В травні також були убиті провідні українські борці за свободу Микола Міхновський та Симон Петлюра. Микола Міхновський – автор першої програми українського самостійництва початку ХХ століття, помер за загадкових обставин у травні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Києві. В офіційній версії – самогубство. Однак багато дослідників вважають його смерть політичною розправою. Симон Петлюра Головний отаман військ У Ен Ер був убитий двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі. Убивця Самуїл Шварцбард був агентом радянських спецслужб, який діяв під прикриттям особистої помсти. Вбивство Петлюри стало кульмінацією радянської кампанії з нейтралізації українських політичних емігрантів. Саме для того, аби вшанувати загиблих, ОУН і вирішила запровадити День пам'яті. Спочатку, через переслідування з боку совєтського і нацистського режимів, День героїв відзначали таємно, у підпіллі. Після офіційного завершення Другої світової війни боротьба українців не вщухала. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках члени українського підпілля організовували нічні зібрання біля могил побратимів, розповсюджували листівки з іменами героїв та співали повстанських пісень. Особливо активними були учасники молодіжних осередків ОУН, які підпільно передавали традицію вшанування від покоління до покоління попри пильне стеження ка де бе. Традицію швидко підхопила українська діаспора у США, Канаді, Великій Британії, Австралії та інших країнах. Там проводилися масові мітинги, виставки та лекції, присвячені героїзму українців, які боролися за свою державу. Після здобуття незалежності, починаючи з дев'яностих років, українці знову вийшли на вулиці, але цього разу вільно, щоб нагадати собі і світові про своїх героїв. То кого саме вшановують у День героїв? Усіх, хто виборював незалежність упродовж століть. Січових стрільців, воїнів УПА, бійців армії У Ен Ер, дисидентів совєтського режиму. Список величезний, і він, на превеликий жаль, щоденно поповнюється новими іменами. У першу чергу захисниками України у війні з Російською Федерацією. Але не лише ними. Сьогодні герої – це не лише воїни на фронті, це волонтери, медики, активісти, це прості люди, які щодня ризикують найдорожчим – власним життям і здоров'ям заради спільної мети. Ворожі медіа не втомлюються називати українських героїв націоналістами і фашистами. Але правда у тому, що ці люди боролися і борються саме за свободу своєї землі, за право українців самим визначати свою долю, а не жити за кремлівськими сценаріями. Цікаво, що традиція вшановувати героїв існує у багатьох країнах. Наприклад, у США є Memorial Day, коли американці відвідують кладовища та меморіали, згадуючи усіх, хто загинув за країну. У Ізраїлі Йом га-Зікарон, коли уся країна зупиняється на хвилину мовчання. У Польщі одинадцятого листопада відзначають День Незалежності з урочистими маршами та промовами. Україна ж має свою особливу історію, і День Героїв має займати у ній центральне місце. Під час війни День Героїв набув нового значення. Він став не просто днем пам'яті, а потужним символом опору та єдності українців. І хоч він досі не є офіційним державним святом, саме зараз українці як ніколи гостро усвідомлюють значення цього дня. Бо герої і справді існують. Герої живуть серед нас. Слава Україні!